Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Попри втому, триматися йому допомагає обов'язок і розуміння того, що необхідно закінчити війну, розповідає військовослужбовець сто двадцять шостої бригади територіальної оборони тридцятого корпусу морської піхоти Олексій Оксаніченко на псевдо Чучупака. Другий рік він служить на Херсонщині. До лав Збройних сил став з перших днів повномасштабного вторгнення. До того був учасником АТО.
Власне, втому відчуваю, так. І втому відчувають більшість. Я не скажу зараз про те, що я фізично дуже стомлений. Все-таки я не постійно на нулі, є люди, які значно більше задіяні, але морально так. Так, хочеться просто спокою, хочеться відпочинку, однозначно так. Ну і розуміння того, що якщо я зараз повернуся, від цього стане тільки гірше. І точно така сама думка в моїх побратимів. Тобто залишити це на, на півдорозі, це потрібно закінчити.
Олексій каже, навряд повернеться до своєї цивільної професії – кухарської справи. Зараз чоловік розмірковує, що робитиме після закінчення війни.
Якщо повертатися в цивільне життя, для цього потрібен час. Мені потрібно реабілітуватися, потрібно попрацювати з психологами, я це цілком усвідомлюю. При тому, що я не вважаю, що в мене якісь серйозні проблеми, але я розумію, що таке повертатись в цивільне життя, в мене вже це було. Це досить складно. Це значно складніше, ніж здається, будучи зараз в армії. Зовсім інші відносини з людьми, зовсім по-іншому, на інших речах все базується. Ну, на лінії фронту все просто, там, там погані, тут хороші, все. В реальному житті все не так, все сіре.
Знаєте, що найважче е, воїну, який е, постійно на передовій, постійно під вибухами, е, в стані стресу, йому дуже важко включити емоції, тому що е, там він емоції вимикає. Вони забувають там написати дружині, дітям, забувають, що в них є якісь там побутові взагалі якісь питання. Ну, основна задача – вижити. І це нормально, тому що так працює мозок, так працює наш організм.
Христина Панасюк на псевдо «Щастя» виконує обов'язки психологині у сто двадцять шостій бригаді тероборони. Підтримує моральний стан військовослужбовців підрозділу, вчить реагувати на стрес, надавати психологічну допомогу. Бійці, з якими спілкувалась, часто мають проблеми зі сном, каже Христина.
Я наголошую завжди нашим воїнам, коли вони говорять про такі речі, що от я вбивця, там я вбивав. Кажу, ні-ні-ні, ви не вбивця, ви захисник. Ви робите все можливе, щоб ворог не прийшов до вас додому, не вбив там вашу, не дай Боже, сім'ю, так, не знищив ваш будинок. Ви тут на захисті вашої країни, вашого дому, ваших рідних. Декомпресія – це коли з бойових виходить підрозділ і потрібно, в когось є проблемні питання, в когось накопичилося багато там гніву, агресії, так? І це якби це певна, певною мірою зняття напруги, в підрозділу чи там в цілому в батальйоні. І це теж те, з чим ми працюємо. Плюс, ну, звісно, тестування на перевірку рівня, там, для прикладу, суїцидальних нахилів.
Христина Панасюк також співачка та музикантка. Терапевтичний вплив музики на морально-психологічний стан бійців використовує і під час служби.
За е, майже рік часу мого перебування тут е, лише один чи два рази хлопці сказали: ні, ми зараз там в телефонах хочемо посидіти, там дружині позвонити, ми зайняті. От. А в основному от вони всі: ух ти, гітара, давайте, ух ти, гітара, давайте. От. І приходиш до них буквально там дві-три пісні, е, там вірш якийсь, який присвячується їм, і вони просто розцвітають.
На третій рік повномасштабної війни основна проблема серед військовослужбовців – виснаження як фізичне, так і моральне, говорить тренер-психолог Центру стратегічного розвитку «Імпульс» Родіон Григор'ян. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий був офіцером-психологом Сил територіальної оборони. Третій рік він бере участь у проєкті тренінгів «Бойовий стрес. Перша психологічна допомога та відновлення» в рамках комплексного пакету допомоги НАТО Україні.
Коли ми проводимо наші заняття тренінги з військовими там, під час їх ротацій, відновлення боєздатності, то одна з цілей нашої роботи – це адвокація саме от психології в їх розумінні, в їх світі понять. І ми якраз мотивуємо звертатись по допомогу, вчитись, запитувати допомогу і приймати допомогу, бо це одна із особливостей більшості військових.
Основам психологічної допомоги навчають і командирів, і рядових бійців, здатних передати знання іншим членам підрозділу, розповідає Родіон Григор'ян.
Якщо в підрозділі всі знають базові принципи надання як першої психологічної допомоги, так і підтримки психологічної, то зрозуміло, що ефективність підрозділу, виконання завдання вище, ну і виживання, і відновлення. Я формую, ну, навколо себе ці, цю мережу три-п'ять контактів. Це може бути як побратими, посестри, це можуть бути просто знайомі, рідні на телефоні, до яких я можу звернутися в будь-який момент, і я чітко знаю, що вони мені допоможуть.
Розлади сну, тривожність, почуття провини вцілілого, депресії – це супутники травми війни, стану психіки, який людина отримала у стресовій ситуації, говорить директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна», неврологиня Ксенія Возніцина.
Але якщо вже дійсно сформувався певний.
За допомогою військовослужбовець може звернутися до медичної служби свого підрозділу, говорить лікарка. Начмед, в свою чергу, обирає лікувальний заклад. Часто це психіатрична лікарня. На думку Ксенії, такі заклади не підходять для лікування травм війни.
Коли вибухова хвиля невидимо впливає на мозок, це те, що в народі називається контузія, але це термін неправильний, ми від нього вже відходимо, бо це легка черепно-мозкова травма, але вона невидима. Так, так впливає вибухова хвиля, коли вона проходить невидимим таким фронтом через, через солдата, бійця. І це величезна кількість скарг, чи це і головні болі, це і порушення слуху, і порушення зору, і Головокружіння, і шум в ухах, і метеозалежність колосальна, розлади когнітивної функції, коли порушується пам'ять, увага, концентрація, коли важко довго тримати увагу на чомусь, сконцентруватися на якійсь думці чи висловити якусь думку свою ясно і так адекватно. Окрім психотерапії, дуже важлива соціальна підтримка, дуже важливо доєднання фізичної складової.
Зараз в Україні шість центрів досконалості з акцентом на фізичну реабілітацію. Лісова поляна – сьомий. Тут більше уваги приділяють ментальному здоров'ю пацієнтів, каже Ксенія Возніцина. За час повномасштабного вторгнення до центру звернулися близько десяти тисяч військовослужбовців, в тому числі із Херсонського напрямку.
Розлади психіки неможливо вилікувати і прореабілітувати за пару-тройку тижнів, навіть за місяць. Якщо це стан ще не, не сформувався в розлад, то ми тут гарно можемо попрацювати. Ми можемо надати той ресурс, стабілізувати людину, да, і відправити далі служити. Але якщо, звісно, сформувався певний тривожно-депресивний розлад чи той же посттравматичний стресовий розлад, то за такий короткий час неможливо е, до норми <laughs> людину відновити, то важливо дати оту основу, що треба робити далі, е, дати навички на майбутнє життя.
Протягом тижня російські військові атакували Херсон та правобережжя області з різних видів озброєння. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, гаражі, об'єкти інфраструктури, газопровід, комунальний та приватний транспорт. шостого січня російські військові обстріляли з артилерії та безпілотників Зеленівку. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури і торгівлі, автомобіль. Двоє людей поранені, повідомили у телеграмі обласної військової адміністрації. Близько вісімнадцятої години російські військові скинули вибухівку на маршрутний автобус у Херсоні. Внаслідок цього загинув співробітник Херсонської міськради Володимир Шум. Ще дев'ятеро людей отримали поранення, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Мрочко. сьомого січня військові Російської Федерації вранці та ввечері скидали вибухівку з безпілотників у Бериславі. Поранені двоє жінок, повідомили у телеграмі обласної військової адміністрації. Вдень російські військові обстріляли житлові будинки у центральному районі Херсона. За даними міської військової адміністрації, загиблих і поранених немає. Внаслідок атаки вибиті сімдесят вікон, посічені стіни та пошкоджені балкони. восьмого січня близько десятої сорока російські військові вдарили по Наддніпрянському. Загинув голова одного з квартальних комітетів Корабельного району Роман Матвійчук, повідомив у телеграмі начальник Херсонської міської військової адміністрації Мрочко. дев'ятого січня близько одинадцятої години російські військові скинули три керовані авіабомби на житлові квартали Херсона, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Десятеро людей поранені. За даними поліції, пошкоджені тридцять дев'ять будинків, заклад освіти, садочок, територія заводу і станція техобслуговування. восьмого січня у Херсоні попрощалися із військовослужбовцем Павлом Горбуном, який загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Курському напрямку. Йому було двадцять п'ять років. У нього залишились дружина та мати.